Приїхав з лісу, приліг відпочити, вроді себе обдивився, а потім відчуваю, що щось повзає по нозі. Подивіться, який він маленький. Взагалі маленький кліщ. Манюсінький, манюсінький. А обдивився ж себе. Ніде нічого не було. Так що, такі справи. Такий, як дві зернинки чи три з маку. Дивіться, який. Це, мабуть, дитина кліща. Малюк кліща. Заодно і камеру перевірив, як знімає. Хм. Так що будьте обережні.